Привіт всім! Благословеного всім дня, радості, миру, спокою. Хотіла поділитися сьогоднішнім своїм откровенням. Можна знати слово і називатись християнином, але залишатися грішником та ідолопоклонником. Без каяття, без очищення себе покаянням, молитвами ми ніколи не будемо учнями Христа. Ми не будемо возростати в вірі, бо без Духа Святого ми не розумітимемо Святе Писання. Гарний приклад із стаканом води, який показали в пастиря в цьому відео. Так і люди, якщо не вливати в себе Боже, то якщо не вливати в себе Боже Слово, не очищатись каяттям, залишатимося грішниками. Залиш оцю брудну воду, яка показана в стакані води в цьому відео, залиш її на довгий час. Що з нею станеться? Вона стане ще грязнішою, ще бруднішою, вона завоняється. Так і з нами, якщо не каятись, то зав'язнемо в своїх гріхах. Ще гірше і ще глибше. Ісус Христос і є Бог наш, Він Господь нас, і Він і є жива вода. Саме завдяки Йому ми можемо очиститися, звільнитися, завдяки Духу Святому звільнитися від своїх гріхів. Але без покаяння це усього не відбудеться. Амінь.